Якщо ми кажемо про взаємодію зі спільнотою, взаємодія зі спільнотою включає в себе декілька аспектів. Це і анонси, це і промо, це і фандрейзинг, це і збір грошей. І тут теж дуже багато вже рішень, які допомагають громадським об'єднанням якимось чином з цим працювати, щось з цим далі робити. Починаємо з соціальних мереж. Для громадських об'єднань, для активістів, для нон-профіт організацій є спеціальні версії, які ви можете використовувати, в тому числі безкоштовно, для того, щоб більш ефективно всі сервіси, всі додатки, всі системи, які доступні в соціальних мережах, використовувати саме для вас. Сервіс розповсюдження інформації – це фактично додатковий, більш, може, вузька спеціалізація в соціальних мереж. А це речі, які дозволяють вам більш гучно про себе розповідати, про себе заявляти.